Сьогодні у програмі «Європейський тиждень місцевої демократії». Учасники херсонських євроклубів знайомляться з можливостями демократичної участі в житті громади. Древній і прекрасний Каунас – витоки сучасної системи місцевого самоуправління у середньовічному магдебурзькому праві. Різдво для всіх. Протягом новорічних та різдвяних свят лікар-психотерапевт з Мурманська разом з херсонцями організовує акції «Подаруй життя» для дітей з особливими потребами. Європейський тиждень місцевої демократії – загальноєвропейська подія. У хартії місцевого самоврядування сказано: місцеве самоврядування забезпечує ефективне і найбільш наближене до громадянина управління. На цьому базуються основні принципи побудови Європи – демократичної і децентралізованої. Регіональна влада має право і реальну можливість регламентувати значну частину державних справ і керувати у рамках закону під свою відповідальність і в інтересах місцевого населення. І хоч проходить тиждень місцевої демократії в країнах ЄС восени і обов'язково включає в себе дату підписання Європейської хартії місцевого самоврядування, для учасників євроклубів херсонських шкіл Центр європейської інформації при Херсонській обласній універсальній бібліотеці імені Олеся Гончара організував зустріч з представниками місцевого самоуправління нещодавно.
Тема сегодняшней встречи Центра европейской информации – это европейские традиции місцевого самоврядування. Поэтому было очень много представителей местного самоуправления, начиная от школьного и оканчивая городским. Мы очень надеемся, что традиция встреч, вот такая как передача, может быть, поколения, из поколения в поколение знаний, опыта, что она продолжится, но благодаря нашему центру.
Нинішні депутати знайомили старшокласників з українською системою, і хоч вона відрізняється від європейської, та все ж діти повинні знати про можливості демократичної участі в суспільному житті і адаптувати майбутні закони під загальноєвропейські цінності.
Местное самоуправление сегодня наше, украинское, нашего молодого украинского государства, можно так говорить сегодня, вот, оно очень серьезно отличается, ну, есть серьезнейшие отличия от европейского, да, они сегодня нас сравнивают с Европой. Это дети мира, это не те дети, наверное, которыми росли мы, и мы очень на это надеемся, поэтому мы сегодня пытаемся вам озвучить их проблемах, предложениях, акцентах, которые вот со всей своей надеждой мы готовим тот плацдарм, на котором эти дети будут жить в этом городе.
Следующее поколение – это наше государство и люди, которые будут думать принципиально по-другому, Мыслить принципиально по-другому, мыслить по европейским меркам, потому что мы все-таки государство Европа. Поэтому очень здорово. И знаете, вот вопрос, который озвучился, местное самоуправление. Если мы будем местным самоуправлением самодостаточным, мы будем европейским государством. Не декларируя, что мы Европа, а на самом деле будем являться таковым.
Місцеве самоуправління в Україні регулюється двома законами, перш за все Конституцією і спеціальним законом. Життєдіяльність міста регулюють 8 постійних комісій міської ради, склад якої обирається на 5 років. Зустріч з діючими депутатами і дала багато інформації про устрій влади у місті і показала, як виховувати в собі організаторські та лідерські якості. Діти в більшості активні, члени шкільних парламентів.
В Евроклуб пришли дети самодостаточные, дети развитые, да, дети, которые хотят достичь чего-то большего, правда? И, скажем так, вот сегодняшние дети и наши 47-й, 6-я гимназия, ну, их трудно назвать детьми провинции, правда? Потому что это дети будущего, это дети, которые сделали уже не один, а несколько шагов вперед.
У нас школьное самоуправление делится на несколько групп, которые занимаются организацией разных праздников, и я состою там. Мы устраиваем праздники, концерты и тому подобное.
Наприкінці минулого року в Херсонській гімназії № 6 утворено Євроклуб. До нього доєднались діти, які мають організаторські здібності, діють в шкільних парламентах.
Це відкриваються неабиякі перспективи і для гімназії, і для її мешканців, тобто учнів. По-перше, адаптація дітей або молоді, скоріше, до дорослого життя. Це, крім того, значить, вивчення посилення іноземних мов. Крім того, це спілкування, налагодження контактів з зарубіжними странами, точніше, взаємозв'язки наших учнів з ровесниками інших держав. І головне, через ці контакти пропаганда української дійсності, корисної інформації, передача через ці канали за межі України і про Херсон, і про нашу Херсонську область, і про нашу державу.
Я считаю, что дебют удался, и очень надеюсь на то, что наш клуб будет дальше работать очень плодотворно и процветать.
Это новый способ пообщаться с людьми.
Учнівське самоврядування допомагає виховувати лідерські якості в особі і вміння керувати і контролювати ситуацію. А для успішної людини це необхідні якості в успішній роботі.
Это для меня очень интересно, потому что я люблю общение с иностранцами, также люблю познавать что-то новое о других странах, и это было бы приятно для меня.
Каунасці вважають устрій свого міста взірцем магдебурзького права. Жителі колись тимчасової столиці Литви з 1920 по 40 рік також підкреслюють, що їхнє місто і є справжньою столицею Балтійської країни, а не Вільнюс, який впродовж тривалого історичного часу був у володіннях Польщі. Одне з найстаріших і найгарніших міст Литви отримало магдебурзьке право 1408 року від великого князя Литовського Вітовта.
Сейчас мы находимся с вами в городе Каунасе, красивейшем и одном из самых старейших городов Литвы. Но необходимо сказать несколько слов о том, что способствовало процветанию этого города. Это в первую очередь, если углубляться в историческую ретроспективу, это магдебургское право. Городская община, а именно ремесленные цехи, они сами избирали себе муниципалитет. То есть, если раньше город до приобретения магдебургского права находился в зависимости в управлении сеньора либо феодала, которому принадлежали, собственно говоря, и город, и земли, которые вокруг этого города, то с принятием магдебургского права у сеньора феодала остаются земли, которые вокруг этого города, а город, он обретает суверенитет.
Магдебурзьке право – одна з найбільш відомих систем міського права, яка склалася у 13 столітті у місті Магдебург. За ним економічна діяльність, право власності, громадсько-політичне життя і стан регулювались власною системою норм, що відповідало ролі міст як центрів виробництва і грошово-товарного обміну. Жителі міст, які отримали магдебурзьке право, звільнялись від феодальних повинностей, від суду і влади старост, воєвод та інших державних чиновників. Утворювався виборний орган самоуправління – магістрат.
На принципах этого городского самоуправления, городского суверенитета, и это был один из принципов, на которых держалась средневековая демократия и на которых, собственно говоря, зарождалась современная политическая система. Благодаря этому города, получившие магдебургское право, они имели возможность, во-первых, торговать, это торговые, по крайней мере, льготы были. Второй момент, это они имели право, опять же таки, ремесленники, выпуская свою продукцию, они ориентировались на то, сколько они могут выпустить и сколько они могут продать. И, естественно, все это способствовало тому, что развивалась архитектура в городе, развивалось то, что называется благоустройство города. И города росли, процветали.
Кам'яний замок Каунас розташовується на впадінні річки Няріс в Неман. Навколо нього сформувалось поселення, яке виросло в сучасне й гарне місто. Після того, як місту були даровані магдебурзькі права, замок втратив своє значення і все міське життя перемістилося на площу ратуші. Серце Каунаса – велична ратуша, нині галерея і музей. Каунасці зберігають залишки кладки 15 століття під склом. Церква і монастир єзуїтів 17 століття, монастир Пажалайтіса, пам'ятки Каунасу. Якщо є час для екскурсії, то найкраще прогулятися центральною пішохідною вулицею Каунаса.
Лікар-психотерапевт з Мурманська Віталій Боянжу вже кілька років бере участь у благодійній акції «Подаруй життя». Вона проходить у Росії за ініціативи актриси Чулпан Хаматової. Для дітей з обмеженими можливостями, з синдромом Дауна, хворих на ДЦП та онкологію спеціалісти організовують справжню казку. Причому беруть участь в ній і самі діти, і їхні батьки.
Эти программы разработаны специалистами из Германии. Профессор из Германии Халим Калер, у нас он был несколько раз, провел мастер-класс, я его ученик. Профессор Гнездилов Санкт-Петербурга. То есть это серьезные, ответственные люди, которые занимаются ответственной работой, как профессионалы, психиатры, психологи, психотерапевты, психоаналитики. Вот такие программы. Но самое важное, что в этих программах принимают участие родители. Поэтому невозможно сказкотерапия, арт-терапия без участия детей и родителей совместно. Это очень важно. Если человек не понимает свое собственное «я» и все время ищет свое «я» в внешней среде, то это очень трудный период жизни, который он преодолевает, приобретая много барьеров, сложностей в жизни. А когда это он делает в семье, тогда это понимание происходит менее болезненно, ну и дети тогда не болеют.
Знайти себе в родині допомагає лікар-психотерапевт. Є в нього спеціальні ляльки-джини, виготовлені на замовлення в Індонезії. Кожна лялька – вираз емоційного стану. Треба обрати дві, і психотерапевт може багато чого розповісти про ваш емоційний стан. У гімназії номер 6 четверокласники пізнавали себе й інших під час інсценування «Червоної шапочки». Подібні зустрічі психотерапевт проводитиме в Херсоні. Є однодумці в нашому місті. Акція благодійна і передбачає ігротерапію з кожним, хто забажає. Спеціальна програма розроблена для онкохворих дітей і їхніх батьків. Ці родини потребують не менше, ніж спеціального лікування, ще й психологічної допомоги.
Онкозахворювання – це на сьогодні не вирок. Це хвороба, яка дійсно піддається лікуванню. І науковцями вже досліджено, що на території України 85-75% дітей виздоровлюють. Но факт виздоровлення є, но майбутня адаптація дитини до зовнішнього середовища потребує значної величезної уваги. Тому такі акції, які проводять, зокрема казкотерапія, націлена увагу на адаптацію дитини до зовнішнього середовища, до впровадження її в майбутнє покоління. І я думаю, те, що ми започаткували, буде мати надалі гарний успіх.
Для дітей, що знаходяться на лікуванні у відділенні онкогематології обласної дитячої лікарні, гімназисти приготували різдвяний дарунок. Разом з батьками виготовили ялинку для тих, хто потребує підтримки.
Помимо того, что мы привлекаем детей, одним из важных аспектов воспитания это является то, что Работа родителей вместе со школьной администрацией, со своими детьми. Поэтому это один из важных таких аспектов. И родители этого класса, вот 4 А, да, класса, они сделали елку своими руками. Елка сделана из атласных лент, и мы завтра ее тоже передаем как подарок, потому что достаточно такой необычный сувенир, необычный такой проект.